Друзі, всім привіт! Сьогодні буду вам знімати відео про те, як я підкислюю свою лохину. Закислювати сьогодні її буду на довгострокову перспективу, буду використовувати сірку. Сірка – це такий досить, досить важливий елемент для неї, для її живлення, і він має дві цілі. Перша ціль – це для того, щоб закислювати ґрунт під лохиною на довгострокову перспективу. Ну а друга ціль – це він йде в якості добрива. Сірка для лохини є мікроелементом. Вона споживається нею в досить маленьких кількостях, але все ж таки для е, такого хорошого розвитку цієї рослини сірка також потрібна. Сірка також для лохини поступає з такими добривами, як сульфат амонію, сульфат калію, тобто ті, е, які мають у собі е, ще сірку, окрім основних макроелементів, таких як фосфор, калій і азот. Що таке макроелементи і мікроелементи, думаю, більшість з вас розуміє. Макроелементи – це ті, які споживаються досить великою кількістю рослиною, це в основному фосфор, калій, азот для лохини. Ну і мікроелементи – це всі інші, там сірка, наприклад, бор, йод, ну ось таке. Користуватися я буду ось такою гранульованою сіркою. Чому гранульованою? Тому що вона діє на більш довгострокову перспективу, на відміну від колоїдної. Вона діє поступово, але значно довше. Колоїдна буде набагато швидше закисляти. І ось перш ніж я буду зараз закислювати сіркою, то я поміряю кислотність і покажу вам, яка кислотність в мене під самою лохиною, під кущами і моєї навколишньої землі. Тому що земля під лохиною розкислюється суто ось цією материнською землею, яка йде навкруг. Чим вища її кислотність, тим швидше вона буде розкислювати посадкову яму під лохиною. Тому досить важливо спочатку знати, яка кислотність вашої ось цієї материнської землі, тобто та, яка на городі цілому, і потім знати вже скільки закисляти. У мене на цьому, на цій ділянці повезло, тому що ця земля материнська досить кисла і вона досить слабо розкислює землю під лохиною. Тому сірку я не так часто вношу, я вношу її в основному по п'ятдесят грам раз на рік. Цього мені вистачає, щоб я підтримував кислотність у своїх кущах. І ось зараз я заміряю саму землю під біля лохини, покажу вам. Ось заміряв я, як бачите, п'ять з половиною, ну десь п'ять і шість. Це, в принципі, досить така кисла межа, це фактично верхня межа е, того, в чому комфортно себе почуває лохина. Ну, трошки підвищується, бачу п'ять і сім, ну десь п'ять і сім, п'ять і вісім воно приблизно. От заміряю я ось таким pH-метром Такемура, це земляний pH-метр, японський, досить хороший.
Ось, напевно, і до шестірки воно підніметься. Ну, я тут заміряв, ходив, то, в принципі, шість, п'ять з половиною, як в яких місцях. І зараз вам покажу ще під кущем. Що в нас зараз під самою рослиною, як бачите, листя поки що не червоніє, так що вона почувається комфортно. Тому, думаю, кислотність там, напевно, в межах від чотирьох до п'яти десь. Ну, зараз перевіримо. Розгорну спочатку землю під кущем. І зараз будемо пробувати. І ось, як бачите, як я і казав, кислотність в межах чотири з половиною. Це є досить чудовий показник, але все ж таки п'ятдесят грам сірки я внесу, тому що е, бувають періоди літом, що воно розкислюється через часті поливи, і вона не зашкодить. Як ви побачили, кислотність в порядку під лохиною, але все ж таки я трошки підкислю, для того, щоб вона більш була, ця кислотність така рівна на протязі року. Тому буду вносити п'ятдесят грам. Є спеціально розроблені таблиці, де вказано відносно якого ґрунту, там, наприклад, піщаного, суглинок чи, чи чорнозем, яку кількість потрібно внести там на метр квадратний сірки, щоб знизити pH на одиницю. Тому, хто початково тільки закладає свою плантацію, відбивайтеся від цих цифрів і початково закислюйте тою кількістю сірки, якою потрібно. А так, хто займається цим просто на любительському рівні, підкисляйте при посадці п'ятдесят грам сірки, ну і в подальшому вже відносно, яка ваша земля. Е, чи вона швидко розкислює, чи не швидко, то або раз, або двічі на рік по п'ятдесят грам під рослину. Ну так, в принципі, роблю я. Е, закисляємо ми таким чином. Ну, ось жменя сірки — це п'ятдесят грам, більше я не даю. Розгортаю я навкруг куща тирсу, це мульча, і вношу ось так навкруг рослини тридцять сантиметрів від центру куща. Це для того, щоб не попалило коріння. І просто посипаю ось з одної сторони трохи, з іншої, і ще трішки ось тут. І ще ось з цієї сторони закладаємо. І вніс я ось так п'ятдесят грам на кущ. п'ятдесят грам мені, в принципі, цього вистачає, бо, як бачили, відносно кислотності моєї материнської землі, то е, вона не буде так швидко розкислювати посадкову яму. Тому я вношу п'ятдесят грам раз на рік. А ви, наприклад, в кого там сім кислотність, шість з половиною і вище, то вносьте, ну, два рази або й більше. Відштовхуйтеся завжди від стану ваших рослин, від їх зовнішнього вигляду. Якщо вони в теплий період року досить так червоніє листя на них, погано вони виглядають, то, в принципі, треба закислювати. Швидше за все, що вийшла кислотність із норми. Якщо у вас рослина завжди в хорошому вигляді, зелена, ярка досить, то, в принципі, нічого з нею робити не потрібно. І ще хочу з вами поговорити про сам принцип дії сірки. Як вона діє, як вона закислює ваші рослини.
Закислює внаслідок того, що її переробляють бактерії на сірчану кислоту. Тому дуже важливо, щоб коли ви вносите сірку, ви обов'язково зверху її мульчували. Тому що якщо на неї будуть попадати прямі сонячні проміння, то ультрафіолет просто буде завжди вбивати на ній бактерії, і вона не буде закисляти ваші рослини, тому що вона не буде перероблятися. Внаслідок цього, що вона діє внаслідок переробки її бактеріями, тому ця кислотність йде так досить поступово, повільно, але на довгострокову, на довгострокову перспективу. Тому з сіркою мені подобається закисляти, а коли вже мені потрібно кардинально закислити, що в якийсь момент кислотність досить так швидко вийшла з норми, то я закисляю будь-якими кислотами. Закисляю, наприклад, там, чи оцтовою, чи лимонною кислотою, це таке завжди, що є під руками. Можна, в принципі, і сірчаною кислотою, але завжди потрібно мати водяний pH-метр і міряти кислотність розчину, так, щоб у вас розчин вийшов там три з половиною — чотири, і ви такою водою закисляєте. В принципі, все, що вам хотів на сьогодні сказати. Як завжди, за сіркою можете звертатися, за всіма добривами для лохини. Ну і за саджанцями. Не забувайте, зараз осінній період. Це, в принципі, один з найкращих періодів для посадки рослин. Тому е, замовляйте саджанці, саджанці бачили, які у мене. Ну і я завжди вам підкажу, що з рослиною зробити і як її посадити, щоб у вас був хороший врожай. Все, всім на все добре, до побачення.